Що з сіллю зараз в Україні? Ось така сіль 1,5 кілограми коштує в сільському магазині 38 гривень. Ось сіль як сіль, так, звичайна сіль. Раніше теж така була. Дивіться. Далі. Беру її в холодну воду, звичайно, що холодна, що гаряча. Слухайте звук. Ну, надіюсь, почули, вона просто тріскає, так? Добре. Далі. Закривала огірки квашені в холодній воді. Так, на ось цю 2-літрову баночку мені потрібно було 1,5 води і 5 столових ложок солі. <clears throat> В холодній воді розвести і залити огірочки. Огірочки стоять собі 5 днів, потім закриваються. Хто хоче рецепт, пишіть, надам. Дуже класні, смачні огірки, але не про те. І в мене лишився маринад. Дивіться. Який бруд. Бачите? Просто бруд. Такого раніше не було. В минулому році я теж закривала огірки за цим рецептом. І так само лишався маринад. Цей він мене постояв 2 дні. Я думала, можливо, пригодиться. Ну, знаєте, як буває. Але ні, я його вилью. Тому що, ну, і не планую зараз закривати огірки. І куди таке? Дивіться, це просто бруд. Так, звичайно, від солі раніше лишався якийсь там осад, ну, трішки. Ось так, як бачите, зараз посередині збирається. А це просто бруд. Що ж, тепер дивимося, що це в нас за виробник. Угу. Чи російською, читаємо українською. Бона. Так, Україна, Чернівецька область, Сокирянський район, село Грубна. Це розфасовано. Виробник Артем Сіль, Україна, Донецька область, Туреччина, Румунія і інший виробник. Добре. Ось так. У вас щось з сіллю, яку ви купуєте, і подивіться, спробуйте, просто розведіть у воді і подумайте, що ми їмо. Звичайно, коли ми варимо борщ, суп, картоплю, ми ж не будемо мити сіль, і щоб всипати в ті продукти. І потім ми їмо ось той бруд.